Всім привіт-привіт! Сьогодні 1 люте 2025 рік. У нас погода така весняна. Ну, вчора, позавчора то взагалі було сонечко, тепленько, десь певне градусів більше 10 тепла було в день. А вже сьогодні трохи хмурно і холодніше, вітерець знов. І прогноз передає, що вже з понеділка будуть знов морози, буде знов зима. Ну і ми взялися, раз таке віконце в погоді, взялися до малини. Ну, які можуть бути новини з малини? Значить, косим. Цього року ми скосили малину не так, як попередні роки. В комбайні січкарню я так і ще не поремонтував. А погода така гарна. Значить, вирішили скосити мотокосою і зібрати, просто звести стару малину на двір. Вон там вже кучу коло трактора ми наскладали. Будемо трохи палити в грубі. Ну, далі побачимо. Заберемо поки на двір. Значить, що хочу розказати. В мене часто питають люди, хто там початківці по малині, та навіть і не початківці. Два питання. Перше питання, як правильно скошувати на зиму ремонтантну малину, саме цю осінню, як в народі кажуть. І друге питання, коли можна пересаджувати малину. Так от, відповідаю, перше питання таке. Малину треба скошувати як найближче до землі, прямо при самій землі. Дуже часто бачу, що люди оставляють патички такі сантиметрів 20-25. Ну, як то кажуть, кожен має свій город і працює на ньому як собі хоче. Ну, я вважаю, що то є неправильна штука, тому що в тих патичках, оце сантиметрів 20, 15, 25 від землі, зимують шкідники. І то легко вияснити, просто подивіться на малину, будуть такі потовщення на стеблах. Там сидить личинка малинової мухи, самого першого шкідника малинового. От. <laughs> Ну, але хто як хоче, так і робить, знаєте. Плюс, точніше ще мінус, з тих патичків у вас вийде якби два, ну, якщо будуть такі патички і більші, там, до пів метра, до метра можна лишати, то у вас буде два урожаї малини. Тобто малина перший раз зародить в середині літа, ну а другий раз вже в кінці літа на осінь. Але ми такий експеримент робили. Що виходить? В загальному кілограмів виходить значно менше, ніж зробити один осінній збір. Ну, але кожен як собі хоче, так і робить. Тобто, якщо лишити стебло, ну, там 20, 30, 50 сантиметрів, то ви будете мати з того стебла ранню малину, а вже з того, що вилізе з землі, буде осіння малина.
Вот. А якщо скосити при самій землі, то буде чисто осіння малина. Отака. Ми косимо кожен рік якнайнижче. Комбайном так низько не виходить, бо бачите, тут у нас така рельєф не дуже рівний, а жатка 4,5 метри, то так не вибриєш комбайном. Або землю гребеш жаткою, або остається стерня висока. Мотокосою трошки легше. Мотокосою можна, виходить, тільки що мотокоса багато пропускає, бачите, є вон то ще стебла, то ще пройдемося сікатором ручним, подорізаємо ті стебла. То одна відповідь на питання. І друга відповідь на питання насчет пересаджування малини. Її можна пересаджувати круглорічно. Зимою, аби тільки встромили в землю саджанця і саджанцями, от такими саджанцями, оці патички, то був би ідеальний саджанець. Ну, викопати його з корінцем, оці, от, що я показую, бачите, недокошені, можна сказати. То однорічні пагони. Такі, що старіші, не бажано брати. От такі молоденькі, якраз саме люкс, з молодим корінцем. Вот. Ну, літом, в розгар плодоношення, під час цвітіння, в будь-який момент її можна пересаджувати, ну, літом трошки іншими саджанцями, так званою кропивкою, яка вибиває в радку і на міжраддя вискакує, нею теж можна розсаджувати в будь-який час. Серед зими садіть, коли вам зручно. Вона повинна, якщо все добре, єдине, що боїться малина, боїться засухи. Ну, тобто, якщо посадити в суху погоду і не підливати, то вона, скоріше всього, що у вас не засохне. А так, зимою вона в сплячці, виходить, фактично можна садити, от зараз 1 лютого, середина зими, можна сказати, фактично. Можна було б розсаджувати при бажанні, але нам не треба, то ми такого робити не плануємо. От. От така ситуація, що по плану на малині. Дасть Бог, зберемо ті старі стебла. Хочу сипанути добриво. Так я робив минулого року, тільки раніше. Я минулого року робив то десь в листопаді, жовтні, десь тако приблизно. Ну, я думаю, що то нічого не поміняє, так як малина в зимовій сплячці, а те добриво, що я сиплю, воно довго розчиняється в ґрунті. Значить, що сипемо ми добриво не по радку, бо дві причини. Боюсь підпалити малину, і друга причина — добриво треба заробити. Ну, землею заробити. А оброблятися буде міжраддя. Оце де зеленить трава, бачите, те темніше, то там де радок. А де трава, тут планується фрезувати. І ми просто з двох сторін радка так просто руками розсипемо. Добриво купив на такій гарній фірмі Макош. Є в нас такий філіал біля Кременця. Користуюсь їхніми добривами давно, ніби непогано.
Хотів взяти тарногран по рекомендаціях моїх колегів, але ніде його не надибав. Щось похоже там по хімічному складу теж не знайшов. Взяв макош бор з цинком чи щось там таке. Ну, якщо цікаво буде, то мішка покажу. Але то не факт, що то треба робити саме так, як я роблю. То не факт, що я роблю правильно. Ну, я роблю так, як мені виходить. І скажу вам так, що в кожного ділянки різні ґрунти, різний клімат, різні сорти, різна вода. Коротше, купа всяких нюансів, які впливають на урожайність. І якщо я буду казати, що робіть отак і так, а в сусіда може воно не спрацювати. І не раз я вам розказую, що от мене брав саджанці сусід, буквально он там, бачите, цвинтар, він трошки нижче цвинтара. То так географічно його ділянка на метрів 2-3 вища меї. І в нього малина зовсім інакше зріє. Мій сорт. Ніби й ґрунт однаковий, буквально звідси метрів 300 по прямій. От така ситуація. Так що сказати, що має бути так і не інакше, то неправильно. Бо ж кажу, що все воно має свої специфіки. І так само осінню в мене тут, бачите, у нас тут долина, річка, ну якби там річки такої особливої нема, там такий рівчачок, але ж долина є долина. І перші заморозки у нас малина примерзає і перестає достигати. А буквально там, нас кажуть, вулиця Підліс, там на кілька метрів вище від мене, там зріє нормально, в Кременці ще малина зріє, люди здають спокійно. От такі фокуси получаються інтересні. Бувайте здорові, всього вам хорошого, здоров'я, врожаїв, миру, спокою, достатку. Ну, що кому треба, коротше говоря. Йдемо працювати. От, вже діло йде до після обіда, а ми ще маємо багато-багато роботи.